Дорога шкільна родина, 2024-2025 навчальний рік підходить до свого завершення. Це був навчальний рік, протягом якого ми повноцінно навчалися в змішаному форматі. Діти та вчителі щотижня зустрічалися в школі, ділилися своїми знаннями та вміннями, готували та проводили ігри, бесіди, тренінги, цікаві і веселі свята. І які б труднощі не були під час змішаного навчання, а це й постійні тривоги, і загрози, та й дорога до школи не близька, та ми зрозуміли, що набагато краще бачити один одного, спілкуватися, обніматися, разом надіятися і вірити в краще майбутнє, в нашу перемогу. Маємо надію на змішаний формат навчання і в наступному навчальному році, і на те, що ще більше дітей, які проживають в місті Запоріжжі, долучаться до очного навчання. Дорогі діти, через декілька днів у вас розпочинаються літні канікули. На превеликий жаль, ще одні канікули в військовий час. Ми, дорослі, і вчителі, і батьки, бажаємо вам, щоб ви відпочили, щоб у вас було як можна більше днів без повітряних тривог і вибухів, щоб була можливість більше спілкуватися з друзями, знайомитися з новими місцями та країнами. Та сьогодні особливі слова вітання нашим випускникам, учням 12 класу. Війна провела кордони між містами, де ви проживаєте, та вона не змогла вас розділити як однокласників, як учнів нашої школи. Знаємо, що нелегкими були ці роки навчання в школі, але ви змогли, перемогли труднощі і закінчили 12 клас. Ми вдячні вам, дорогі діти, шановні батьки, що всі ці роки ви були віддані нашій Кам'янській школі, нашим вчителям, нашим шкільним цінностям і традиціям. Дорогі наші випускники, від всього педагогічного колективу вітаємо вас з закінченням школи і щиро бажаємо, щоб всі ваші плани і мрії збувалися, щоб рідні друзі були поряд, щоб у вашому житті були завжди мир, щастя та кохання, і щоб все це було обов'язково в нашій вільній і незалежній Україні. Ми вас любимо. В добру, щасливу дорогу. Дорога шкільна родина, до зустрічі в новому навчальному році. Слава Україні!
Сяду за останню парту, сядь шумить біля вікна, і вже згадувати не варто, що за вікнами весна. Ви запам'ятайте всіх нас тільки юними. Ми йдемо по шляху сонячними струнами. Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе. Знову чую щось малеча, тихо-тихо так лепече, знову хтось кумедний дуже стоїть в класі у кутку. Знову цей букварик бачу, все як наяву. Пригадаю і заплачу першу вчительку свою. Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе.
Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе.
Дорогі мої випускники, вітаю із цим важливим для кожного з вас днем, із закінченням школи. Нехай у вас все буде добре, нехай щастить, нехай здійсняться всі ваші мрії. Бажаю світлої дороги на шляху до самостійного життя, особистісного росту і впевненості у всьому.
Мої дорогі випускники, сьогодні для вас особливий день. Цей день сповнений радості, гордості, незабутніх спогадів про наші спільні роки. Ви зробили величезний крок у своєму житті, завершивши навчання. Бажаю вам безмежної впевненості у собі і тільки найкращих шляхів.
Любі діти, вітаю вас з закінченням навчання. Нехай залишаються у серці веселі та радісні спогади шкільного життя. Бажаю бути впевненими в собі, добрими та щирими. Нехай збуваються усі ваші мрії і бажання.
Дорогі діти, прийміть щирі вітання з закінченням школи. Позаду довгий шлях до знань, але попереду світла, захоплива дорога багатьох можливостей, творчих ідей, здійснення мрій. Нехай тільки хороше, яскраве і незабутнє чекає вас. Нехай ніколи не залишає щастя, удача і везіння. Нехай доросле життя буде сповнене нових можливостей. Успіхів вам! Цілую і обіймаю.
Дорогі наші педагоги, дякуємо вам.
За заступити за та шукати бажання. Д, Б, Д, Б, Д, Д, Б, Д, Б.
Розберіть мене на меми, хто в темі, коли спогади беруть владу в голові. Я стаю такий не схожий на себе, як дитина, що під ліжком знайшла скарби. Привіт, привіт, оскільки ж нас приїжджих в інше місце і час, та тягне так, і сняться сни про найкраще місце на землі. Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, свої, свої і всі свої. Збережіть себе негайно на фото, побіліть своїми смайлами нудний кадр. Через років 25 у суботу він засяє із минулого, як ліхтар. Привіт, привіт, оскільки ж нас приїжджих в інше місце й час, та тягне так, і сняться сни про найкраще місце на землі. Дома небо синє, Синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, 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 і всі свої. Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, свої, свої.